Барвисті костюми, усміхнені обличчя дітей та їх батьків, а ще ритмічна музика – саме така атмосфера чемпіонату України зі спортивної аеробіки та фітнесу. Сонячною погодою та таким же настроєм зустрічав Житомир спортивні команди із різних куточків країни.
Хочу побажати вам в цьому чемпіонаті України для таких ще зовсім юних своїх особистих перемог і перемог командних, щоб у вас все склалося і вдалося, щоб ви отримали задоволення від ваших змагань, від ваших, може, когось перших ось цих спроб стати справжніми спортсменами.
Дорогие мои участники, спортсмены и тренеры, родители, судьи и зрители, которые пришли сегодня посмотреть на наших красавиц и красавцев, которые благодаря этому спорту расцветают, как цветы весной.
Заняття спортивною аеробікою можливі вже з 3 років. Юні конкурсанти, які присвятили по 6-8 років свого життя саме такому видовищному виду спорту, стверджують, що задоволені своєю фізичною формою та дають деякі поради.
В первую очередь правильное питание, ну, и заниматься даже вот дома, там, как качать пресс, приседать, но это было бы уже хорошо. Меньше сладкого и мучного. А так, в принципе, все, но по чуть-чуть.
Житомирянка Євгенія розповідає, що у свої 12 років, понад 6 із яких присвятила спортивній аеробіці, радіє із того, що саме спорт надає можливість подорожувати світом.
Мені дуже подобається займати призові місця, мені дуже подобається подорожувати, знайомитися з різними дітьми за кордоном.
Зовсім скоро весною будуть проведені перші європейські олімпійські ігри зі спортивної аеробіки та фітнесу. Юні таланти вперше зможуть позмагатися вже на олімпійському рівні.